І друга частина, коли я отримую вище світло заради віддачі, от як було в цьому уривочку, коли я стаю посередником між Творцем і усім світом, коли я бачу невиправленості цього світу і працюю над собою для того, щоб захотіти цей світ наповнити любов'ю і віддачею. Тільки за цієї умови я можу отримати вище світло, але я його не беру в себе, а воно проходить крізь мене. І це називається, що той, хто виправляє себе, той, хто працює над тим, щоб наповнити цей світ любов'ю і віддачею, той отримує це світло першим. Тобто через нього проходить це світло виправлення, і я відчуваю велику насолоду. І таким чином на кожному кроці у мене з'являються ось ці запитання, хто такий творець. І це мій егоїзм противиться цій роботі. І якщо у мене з'являється це питання, то Рабаш пояснює, що це значить, що ви на правильному шляху.